І особисто путінське. Він, знаєте, я готовий стверджувати, що він вірить, реально вірить в те, що от ще просто трошки треба дотиснути, ще не дотиснули, вони заламаються, вони не можуть мені протистояти. Оця, знаєте, тупа впевненість, що мені не можуть протистояти, і вся проблема в тому, що ми трошки не дотиснули, і головне, що скрізь зрадники. Ну, от це виявляється, правда, не зараз, а ще півроку назад заарештували розробників кінжалів. От така історія. Чому? Ну, тому що перші кілька ударів спробу використати кінжали в минулому році, їх тоді було близько 20 використано вже проти України, ну, 12 тільки до 9 травня, а ще скільки після того, в минулому році маю на увазі, то не дали жодного ефекту. Що в такому випадку роблять? Ну, переглядають, звичайно, концепцію військову. Що зробили в Путіна? Арештували розробників кінжалів, тому що це, напевне, вони винні у всьому. Вони здали комусь таємниці, завдяки чому кінжал не може дати ефекту.